Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Традиційно огляд фронту для вас і міжнародних подій так само. Ситуація на Харківщині. Російські війська продовжують наносити удари кабами, задіюють тоси, сонцепьоки, намагаються фактично просунутися, знищити позиції наших оборонців. Наші сили самовіддано і героїчно утримують позиції, це дійсно так. Більше того, створюють передумови для переходу до контрнаступальних дій, коли така можливість з'явиться. І дуже помітно фактично, як вміло зараз організовано наші сили діють в обороні, фактично для того, щоб і заблокувати ворога, і використовуючи той наявний запас, який у нас зараз є, який нам постачають партнери і якого ми ще потребуємо більше, фактично зупиняти ворога і створити ось ці передумови, що як тільки з'явиться можливість, витискати їх і переходити до контратак. Локальні контратаки відбуваються і зараз. Ситуація продовжує залишатися складною. Є інформація про накопичення сили засобів ворога в районі Грайворона, населеного пункту на Білгородщині з боку Росії, що може свідчити про підготовку, як і раніше ми обговорювали, підготовку до ведення можливих наступальних дій ворога або на Харківщину, де вони можуть розраховувати поширити свій наступ, або на Сумщину. На сьогоднішній день українськими силами оборони робиться все можливе для того, щоб ну не дати ворогові зробити легкої прогулянки, того, чого вони прагнуть насправді. Це блокується. І наші сили тримають оборону попри удари шалені кабами, попри удари сонцепьоками, на які йде полювання, і я впевнений, це полювання закінчиться успішно, вони будуть знищені. Тому тримається наш контингент на Харківщині, і це дуже важливо для того, щоб продовжувати захист і Харкова, і цих територій. І не дати ворогові фактично розмотати наші резерви, чого вони прагнуть, тому що вони дійсно прагнуть відтягти нашу увагу, вони прагнуть сконцентрувати наші сили і засоби на цих напрямках, аби ми діяли тут, аби ми використовували ту зброю і ті запаси, які прибувають зараз до нас, фактично діяли саме в тих напрямках, де ворог вважає зручніше для них. Але їм такого подарунку не буде. На Куп'янському напрямку почастішали атаки, ворог серйозно активізувався, атакує по тих напрямках фактично, де зберігається присутність, де вони намагаються прорвати лінію оборони. Це напрямки на Синьківку, це напрямок на Табаївку, Крохмальне, тобто діють так само там. Наші сили стримують ці просування, так само стримують, як і Лиманський напрямок, де напрямок атак ворога – це населений пункт Терни.
Взагалі треба розуміти, що зараз цей напрямок він відтягує і сковує на собі велику кількість російських військ, навіть дається його місцями витискати нашим силам і відтискати, і відвоювати, вигризати у окупантів певні позиції. Так само величезно, надзвичайно зараз роль відіграє і угрупування на Сіверському напрямку, Білогорівка. Там воїни надзвичайно потужно утримують, не дають ворогові просунутися. Таким чином, ворог не може йти на нас фактично ще з північного флангу і зрізати ось цей виступ, який утворився, і фактично в нас є в бік Соледару і в бік з, пів... з північного флангу на південь, що загрожує і нависає на сьогоднішній день над, кон... над контингентом окупантів в районі Часового Яру. Звичайно, якби в нас зараз було більше вогневої міці, якби ми отримали більше зброї, зрештою літаки і всі засоби, які нам необхідні, була би можливість говорити про те, щоб доозброїти зараз наші бригади, зокрема, які створюються для того, аби мати змогу діяти і переходити до певних контрнаступальних дій, до нанесення певних контрударів з метою фактично флангових атак з півночі по позиціях ворога, які знаходяться в районі Часового Яру. І це значно облегшило би тиск ворога на наші підрозділи там в місті, де бої йдуть уже практично в районі каналу. Це мікрорайону Канал, це практично от уже околиці самого Часового Яру. Крім того, ворог в районі Часового Яру підбирається з півдня. Вони хочуть створити мішок і оточення нашого угрупування в Кліщіївці, загрожують також порушенням логістичного забезпечення та сполучення до Часового Яру. Таким чином, і на цьому відтинку фронту характер дій ворога, він незмінний порівняно із тим, як було під час битви за Авдіївку, під час битви за Бахмут. Так само, коли вони не можуть фактично забезпечити лобові атаки, вони переходять до того, аби брати в клешні, аби брати в оточення і таким чином досягати результатів. Наші сили бачать ці наміри і протидіють так само. Тому, знову ж таки, ситуація поєднується із тим, що тиск ворога такий, що не можна виключати, що на якихось позиціях нашим силам доведеться відходити з метою збереження боєздатності наших сил, з метою збереження ресурсів на продовження цієї боротьби і виборювання часу, поки ми все ще очікуємо більших пакетів допомоги від наших партнерів на акумулювання цих ресурсів важливих. Покровський напрямок складний так само. Ворог продовжує наступати, має незначні тактичні успіхи. Так само діє і в районі Курахового, але наші сили блокують. На сьогоднішній день треба розуміти, Темп нас наступальних дій ворога, він блокується, він зривається. Тобто це дуже важливо. Попри те, що ворог намагався цей темп розвинути, збільшити кількість і інтенсивність атак, їм не вдається в повній мірі досягти цих цілей. Молодці наші оборонці, дійсно важливий результат. На Запорізькому напрямку, Оріхівський напрямок, ворог атакує, намагається змикати фактично і стискати, витискати наше угрупування в районі Роботиного. Наші сили тримаються, складні йдуть важкі бої, але так само важливість цього напрямку, що наші підрозділи сковують на собі значні сили ворога і не дають їм діяти на тому ж північно-східному чи східному напрямках і загрожувати звідти. Не може противник витіснити остаточно наші угрупування з району Кринок, що б вони не робили, наші сили тримаються і утримують цей такий важливий плацдарм і наносять удари по лівобережжю Херсонщини, контингенту ворога там. Важлива подія відбулася з тим, що нам передають літак дальнього радіолокаційного виявлення, спостереження, СААБ, Швеція. Цей літак, який здатен вести розвідку і бачити на глибину на чотириста п'ятдесят кілометрів, повітряний командний пункт, який керує діями, який, в принципі, здатен фактично бути очима і засобами, які сприяють наведенню по ворожій авіації, і це можна вважати предтечею постачання еф шістнадцять. еф шістнадцять стають ще ближчими. Цього тижня президент України Володимир Зеленський відвідав а, авіабазу в Бельгії, де навчаються українські пілоти, було продемонстровано з високим бойовим духом і готуються до виконання бойових завдань в Україні. Тому шведи на такому шляху допомоги дуже потужному, вдячні за це. Понад мільярд доларів виділила Швеція. Це і бронетехніка, це і танки, це і бронетранспортери, і літак. Так само треба сказати, що все більше країн підтримують нанесення ударів по території Росії. Це дуже важливо для того, щоб мати можливість стримувати ворога, і чекаємо на таку важливу позицію Сполучених Штатів для нас в тому, щоб зривати ось ці наступи і не дати противнику другою хвилею наступати на Харківщині. Дуже важливо бити їх на підходах, дуже важливо наносити превентивні удари. Дякую, бережіть себе, слава Україні!